У разі встановлення, що громадянин порушує правила військового обліку, які визначені постановою 1487 або законом України про мобпідготовку та мобілізацію, або у разі виявлення розбіжностей вашого військово-облікового документа з військово-обліковими даними ЄДР ПВР. Старший групи оповіщення після встановлення або першого, або другого пропонує військовозобов'язаного прослідувати до РТЦК та СП для чого? Для взяття на військовий облік, або проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби, або для уточнення своїх персональних даних, або даних військово-облікового документа з військово-обліковими даними ЄДР ПВР. Із зазначеною метою громадянину оформлюється та вручається повістка. Але як вона може оформлюватись без наявності на місці керівника ТЦК та його підпису? Тобто, коли він підписав цю повістку і коли інформація про цю повістку, а саме номер її, було додано до ЄДР ПВР. Про це взагалі-то у цій постанові якось не зазначається. Поділіться цим відео, а якщо ви потрапили у біду, дзвоніть адвокату YEVSIUTINу.